Усім привіт! Нехай Господь береже та оберігає вас, Боже вам благословінь. І хотіла б сьогодні поділитися откровенням, що багато людей знають історію єврейського народу. І якщо ми дійсно подивимося на їхню історію, то ми побачимо, що завжди так було, коли вони дійсно йшли за пророками, за людьми Божими, слухались на людей Божих, яких ставив сам Бог, то в них було благословення, завжди так було. І в яких би проблемах вони не були, які би не були тяжкі там десь ситуації, все одно в них Бог їх виводив, Бог був з ними. А коли вони починали вже нехтувати, да, людьми Божими, пророками, нехтувати Словом Божим, самим Богом, то завжди одразу ж приходили прокляття в їхнє життя, одразу ж приходили проблеми, і були досить приходили жахливі проблеми. І ця от, да, приклад єврейського народу являється, є прикладом для абсолютно кожного народу, для абсолютно кожної людини. І він показує, що буде з людиною, що буде з людьми, дійсно, якщо вони будуть нехтувати людьми Божими, або, наоборот, якщо вони будуть приймати. Тобто, якщо абсолютно кожна людина, це стосується абсолютно кожної людини, якщо людина починає нехтувати людьми Божими, нехтувати пророками, то приходить у життя, буде приходити прокляття, буде багато проблем дійсно в житті, але якщо людина вона буде приймати людей Божих в своєму житті, вона буде слухатись людей Божих в своєму житті, то тоді навпаки буде благословення у цієї людини. І ця людина, вона і тут на землі щасливо проживе, дійсно благословенне життя, і потім після смерті вже вона піде на небеса. Тобто тому і дуже важливо дійсно не нехтувати людьми Божими, а приймати людей Божих у своє життя і завжди слухатись людей Божих. Тільки так ми можемо щасливо прожити тут, на землі, і потім після смерті піти на небеса. Будьте благословені!